Привіт! Я дуже радий познайомитись з тобою. Мене звати Діма, я займаюся тим, що розповсюджую християнські цінності, християнський контент у соціальних мережах. За менше ніж півроку мені вдалося назбирати аудиторію у майже 35 тисяч підписників, виключно завдяки коротким відео Reels. На даний момент моя статистика в інстаграмі мене трошечки шокує. Сторіси дивляться майже 10 тисяч людей, майже 4 мільйони переглядів на місяць на своєму профілі. Неймовірну велику кількість повідомлень, коментарів, дуже багато людей, з якими я особисто зідзвонювався. Ще дуже багато різних історій про те, як контент вплинув на їхнє життя. Ми, як християни, ми повинні це робити. Ми повинні йти в соцмережі і повинні займатися тим, що розповсюджувати християнські цінності серед сучасних людей у соціальних мережах. Давайте уявимо, що в часи Ісуса Христа був Інстаграм. У мене до вас питання. Чи була би інстаграм-сторінка у Ісуса Христа? Я впевнений, що була би. І я впевнений, що це виглядало би, знаєте, так, начебто він виходить у прямі ефіри, не знаю, десь з храму, з пустелі, з гори з якоїсь, не знаю, з Галілейського моря, серед натовпу, який він годував. Він би говорив, він би не боявся цієї публічності, він би не боявся якогось осуду, не боявся якогось хейту. Він публікував контент кожен божий день і робив би це постійно. І завдяки цьому він би розширював Царство Боже. А тепер давай поговоримо про тебе. Ти учень Ісуса Христа. У тебе є інстаграм-аккаунт, у тебе є телефон, у тебе є 200 або 2000 або 20 тисяч підписників. І в мене до тебе питання. Чи говориш ти Євангеліє? Чи розповсюджуєш ти християнські цінності серед своєї аудиторії? Сьогодні соціальні мережі – це така собі площа ринок. Люди тут сміються, плачуть, здобувають новий досвід, сперечаються, формують свою думку. І знаєш, що мені найбільше болить? Це те, що найгучніше на цій площі кричать ті, у кого то немає істини. Кричать ті, хто розповсюджує брехню. А ті люди, котрі знають правду, знають істину, вони мовчать. Або говорять так, що їх ніхто не чує. Я бачив дуже багато людей, які дуже глибокі, які мають дуже класні думки, але їхні дописи дивляться 100 людей. І я зрозумів, що це не Божий план. Божий план в тому, щоб такі глибокі думки, такий контент бачили мільйони людей. Ісус ніколи не боявся публічності. Він говорив перед величезними натовпами людей. Він зцілював прямо на вулиці. Він не казав, що та я не буду виступати, я не буду нічого говорити, тому що це виглядає як якась самореклама. Він навпаки казав: ідіть і розкажіть. Саме тому я вирішив створити Christian Influencer Bootcamp. Це не просто ще один курс про Instagram. Це про твоє покликання бути світлом там, де люди зараз найчастіше шукають відповіді. Давай я трішки детальніше розповім саме навчання, про структуру, що ти навчишся, які інструменти я тобі дам для того, щоб ти міг ефективно використовувати соцмережі для того, щоб розповсюджувати християнські цінності. Я розповім, як набирати аудиторію, як працювати з алгоритмами і всі ці необхідні інструменти, які допоможуть тобі ефективно і по-сучасному доносити Євангеліє. Коли я створював це навчання, я дуже хотів прив'язати його максимально до життя Ісуса Христа. Я хотів взяти історію життя Ісуса Христа і перенести її на сучасну людину для того, щоб створити з сучасної людини такого ж самого впливового і важливого інфлюенсера, яким був Ісус Христос в минулому, є сьогодні і буде в майбутньому. Тому я взяв ключові етапи життя Ісуса Христа і створив з них модулі. І зараз я розповім детальніше про ці модулі, що в них входить, що ви навчитесь і все в такому плані. Отож, перший модуль я назвав його Віфлеєм. Та як Христос народився в Віфлеємі, в цьому Віфлеємі народиться ще один інфлюенсер, народиться твоє чому, народиться твоя ідея, твоя легенда. Тут ти знайдеш своє покликання і зрозумієш, чому твій голос важливий. У результаті цього модулю ти будеш мати своє чітке чому, яке буде давати тобі паливо рухатись вперед. Ти сформуєш свою особисту історію і свою особисту легенду таким чином, щоб ти зміг інтегрувати її у свій кожний наступний допис або рілс. Тому що навіть Ісус Христос починав у Віфлеємі, у маленькому і непомітному містечку. Але саме там була закладена історія, яка в майбутньому змінила світ. Другий модуль я назвав Єгипет. Цей модуль про внутрішню свободу і сміливість. Мета цього модулю – вийти з рабства сумнівів. У результаті цього модулю ти перестанеш відкладати публічність на потім через страх. Ти навчишся справлятися з соромом і критикою. Ти отримаєш внутрішню впевненість, щоб виходити на камеру і ось так от говорити. Так само, як і Ісус у Єгипті був немовлям. Єгипет був випробуванням. Це місце, де ти ще не готовий, але вже обраний. Твоє завдання – пізнати свій особистий Єгипет і не дати йому тримати себе в кайданах. Третій модуль я назвав його храм. Пам'ятаєш 12-річного Ісуса Христа, як він вперше заговорив? Він вже знав, хто він, чим він живе і куди він йде. Так само і ти вийдеш з цього модулю із чітким сформованим голосом. Ти визначиш свою нішу, ти сформуєш своє послання, яке буде чіпляти людей. Ти навчишся говорити прямо в серце. Четвертий модуль я назвав пустеля. У пустелі Ісус вистояв проти диявола. Там, де більшість здається, він залишився вірним. Так само і ти навчишся бути і залишатися вірним, коли немає лайків, коли не працюють алгоритми, І коли хочеться здатися. Ми створимо з тобою твій особистий контент-план на 90 днів. Ти опануєш формули рілсів і сторіс, прибереш хаос і створиш працюючу систему. Систему, яка допоможе тобі масштабуватись. П'ятий модуль, він називається Галілея. Він про твою мову, яка торкається серця. Мета цього модулю — навчитися говорити просто, але сильно. Дуже часто у Галілеї Ісус говорив притчами. Він говорив дуже просто і зрозуміло, тому що сила не в складності, зрозумілості. Ти навчишся писати і говорити так, щоб тебе слухали. Зможеш вийти на камеру без страху. Ти навчишся створювати такий контент, який люди будуть хотіти поширювати. Шостий, останній модуль, я назвав його Голгофа. Мета цього модулю — навчити тебе бути сильним під тиском, тому що Голгофа — це місце найбільшого тиску, але і найбільшої перемоги. Ти навчишся працювати з хейтом, знеціненням, засудженням, отримаєш інструменти проти вигорання. Ти навчишся, як залишатися впливовим на довгий термін і не згорати в перші місяці роботи. І це ще не все. У нас будуть прямі ефіри з відомими християнськими інфлюенсерами. Вони поділяться своїм шляхом, своїми якимись фішками, алгоритмами, системами. Ти отримаєш реальну практику від тих, хто вже впливає на тисячі. І наостанок я хочу згадати слова Ісуса, які Він сказав перед своїм вознесінням. Він сказав: "Ідіть і навчіть усі народи". Сьогодні усі народи — це ті, хто знаходяться в твоєму телефоні. Ті люди, які знаходяться в стрічці Інстаграму, Тіктоку, Ютубу. Ці люди проводять в своїх телефонах більше, ніж 12 годин на день. І у тебе є вибір. Ти можеш продовжувати мовчати, а можеш почати світити так, що твоє світло буде змінювати життя навколишніх людей, твоє життя, і ти виконаєш найголовнішу місію, яку дав тобі Ісус Христос. Тому я запрошую тебе приєднатись до Christian Influencer Bootcamp. Це твій шанс перетворити свій Інстаграм з місця хаосу, незрозумілості на місце твого покликання. Настав твій час.